В Івано-Франківську стартував благодійний флешмоб «Листи до Бога». Ініційована міським департаментом молодіжної політики акція – це молитва за перемогу України, за здоров»я українських військових і за захист цивільних людей, які стали заручниками рашистської агресії.
Це заклики, прохання до Бога за мир, за перемогу, за збереження здоров'я. Ми написали, що просимо, аби жодна зброя, яку проти нас готує ворог, не мала успіху. Закладаємо туди таку думку, щоб вона взагалі нікуди не вистрілювала, не вилітала. А якщо вже і так станеться, то нехай вона на тій території і падає. Коли ми всі разом, ми не здолані, який би ворог не здавався великий, яка би там не була друга армія світу чи перша, насправді, коли ми разом, ми можемо абсолютно все.
Написаний лист до Бога змогли підписати всі охочі. вісімдесятидворічна пані Оксана теж залишила власний автограф на послання. Каже, всі молитви і звернення до неба нині лише за перемогу.
Я вважаю, що це для нас є кара Божа, ця війна, за нашу любов до грошей, до того всього. Ну, але думаю, що це закінчиться нашою перемогою, бо ми, зрештою, нічого чужого ніколи не, не брали, не хотіли.
Свій підпис на листі поставив і міський голова. Руслан Марцінків зізнається, всі його щоденні молитви за воїнів, які захищають Україну на передовій, і за двоюрідного брата Романа, що воює на Донеччині.
Молитва – це найсильніша зброя, насправді. Тобто ми не завжди, може, віримо на сто відсотків, але е, потрібно вірити, і все в нас вдасться, буде перемога, буде Україна. Що найменше можемо зробити для перемоги – це помолитися і бути в спільній молитві.
Підписаного листа запакували і передали до Тернополя. Організатори флешмобу сподіваються, що до нього долучаться мешканці усіх українських міст. І молитви кожного від старого до малого за українську перемогу будуть почуті.
В листі, пишучи кожне слово, кожну букву, ми десь вкладаємо ці глибинні наші наміри, так, що наш, у нас на серці. А в нас зараз, ми знаємо, найбільше, що потребуємо, це перемоги. Тому найперша, найбільша мета – це перемога. Це не, не просто мир, але перемога і як наслідок цього мир, який настає.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.